І далі розповімо вам ще одну історію ем, Лідії Алагірової. Це мешканка Маріуполя, яка місяць провела під окупацією. Ем, Таких історій ми з вами будемо чути. На жаль, дуже багато і для них ми заснували проект під назвою Не вдома. Далі наша журналістка Ніно Тодуа розкаже вам деталі. Живемо, але немає в душі е, якогось тепла. Сьогодні хочу більш за все, щоб знову з'явилося те відчуття дому. Маріуполь для мене це, <смас> це дуже велика частина мого життя. Там я народила доньку, е, там я була щаслива. Ключі, до речі, ми викинули в море, коли від'їжджали. Бо я не, не розумію, навіщо люди носять з собою ключі від неіснуючих квартир. Звати Лідія, я з міста Маріуполь. зараз я мешкаю в Києві і починаю нову сторінку свого життя. Ми бачили всі ці роки, що є військові, що є батальйони. Якось ми не, не відчували того страху, страхіття, що ось так почнеться, що будуть люди буквально лежати під ногами. Слишеш, як тут летить самоліт. секунда і друга секунда. Ти все ти розумієш. Ти живий, але розумієш, що десь хтось е, не живий. Це було дуже дуже жахливо було потім, коли ми виїхали травень місяць е, дізнаватися про ту кількість знайомих людей, яких вже нема. Просто Лідія мешкала у самому епіцентрі обстрілів між драмтеатром та третім пологовим будинком. З поміж усього горя, яке пережила жінка у Маріуполі, каже. Траплялось і багато див. Одного дня на подвір'я її будинку впали дві бомби. Їй з донькою вдалося вижити. Ми просто сіли пити чай і все. І ось і, і і я встигла якось відбігти, а вона не встигла. Її е, хвилі затягнуло до мене в коридор, ми прижалися один до одного. Якби ми трошки... Там на сік на хвилину би раніше би захотіли би спуститися по сходах, наприклад, у підвал то нас би знесло, тому що цей час сусідню квартиру якраз знесло, сходи завели нас, потім розгрібали сусіди, щоб ми змогли вийти з того, що залишилося від нашої квартири. Маріуполь все більше і більше захоплювали ворожі сили. Варіантів було небагато залишитися жити в рускамірі або ризикнути і виїхати. Лідія покинула місто, провела вона у дорозі понад місяць. Щоб не попасти на фільтрацію, треба було укриватися в, в селах, треба було ховатися просто, щоб тебе не заарештували, щоб тебе не забрали, не роз'єднали з дитиною. Судочечка, ну хорошо, позвониш потім. Давай, я тебе люблю, пока. Ми завжди на зв'язку. Два чотири на сім. Вона дуже творча. Можливо, це спасає, бо вона і співала в ті хвилини, і де можливо було, якщо була можливість, малювала. А, Звісно, вона змінилася. Вона змінилася, вона подорослішала. Настільки пройшли ми ці. Тартури, ад в місті Маріуполі, що зараз ми дуже радімо самим простим речам, і навіть якщо ви не розумієте, якщо ад що таке війна, то просто, будь ласка, на нашому прикладі просто радіти кожній хвилині свого життя. Змінилось все. Своя домівка на чужу, замість Азовського моря. Тепер Дніпро, Драмтеатру – оперний. Лідія каже, все це неважливо. головне, що живі. Бо Маріуполь навчив по-справжньому цінувати те, що маєш. Ніно Тоду, Олександр Олійник, телеканал Київ.